А сьогодні в інтерв'ю The Guardian Зеленський заявив, що росіянам не потрібні так українські території, вони скорше вимагають політичних бенефітів, і він заявив таку сенсову річ, яку хочу відмітити, що мета війни росіян проти нас, на думку нашого президенту, це знищити українську ідентичність. І яка ж наша відповідь на знищення нашої ідентичності? Мені в коментарі прийшли люди, які написали, що я помиляюсь в оцінці, тому що всі, хто розмовляє російською, це не українці, це лише ті, хто живуть поруч зі справжніми українцями. Тобто українці зайняті захистом своєї ідентичності, яким чином поділивши людей на два сорти, на свідомих і несвідомих, на хазяїв і гостей, на правильних і неправильних, на щирих і нещирих. Коротше, на два сорти. І це наша відповідь росіянам. Але проблема в тому, що ні перший, ні другий сорт в армію не спішить. В чому ж то проблема? Вірніше, вони спішили тоді, колись давно, в лютому 2022 року. Це був такий дивний момент в історії незалежної України, коли ми всі забули про поділи, ми всі забули про сорти, і було достатньо просто сказати «Добрий вечір, я з України», для того, щоб тобі простягнули руку і допомогли. І допомогли всюди, і в Польщі, і в Україні. Ми не казали «Добрий вечір, я розмовляю українською». Ми казали «Я з України». Тобто, мої шановні коментатори і мої шановні друзі підводять до думки, що логіка війни – це ділити людей на сорти. Дуже така дивна історія, тому що, наприклад, я завжди була впевнена, що логіка війни – це вижити і зупинити ворога, дати відсіч йому. А також, що логіка виживання в незалежній Україні завжди була пов'язана зі здатністю гуртуватися.
Коли ми в своїй різності об'єднуємось і показуємо ворогу, де пролягають його кордони, показуємо його місце. Але на четвертий рік війни якось підзабулась ця ідея, і вперед вийшла ідея правильності, неправильності, пріоритету культурної боротьби над боротьбою на землі. Дуже багато культурних воїнів в соцмережах закликає до, як би діяла я, тих розумників, які підіймаються і стверджують, що всі російськомовні – це вороги, хто говорить, що російською розмовляють тільки там бомжі, якісь люди, які не розуміють цінності держави. Одразу 161 і розпалювання ворожнечі. Так само і з того боку ватного. Хто підіймається і говорить, що україномовні – це колхоз, там, з каструлями на голові і так далі. Так само 161 і привіт на СІЗО. Щоб нормальним людям тут нарешті мати простір, щоб дихати. І завершити хочу іншим коментарем іншого мого підписника, який сказав просто геніальну річ, що після розпаду Радянського Союзу було нормально переходити на свою мову, і багато хто перейшов. Але, на жаль, лише одиниці змогли перейти з радянської на людську. Ось це і є проблема нашої війни і логіка нашої війни. Як нам перейти на людську мову, а не на мову поділу, ворожнечі і всього, що нас ослаблює. Тому що єдиний рецепт, який знає Україна для того, щоб вистояти, це не гордо вмирати в культурній стійкості, а це не дати себе вбити всім разом в різноманітності, сприймаючи один одного в першу чергу як тих, хто за Україну.